Привіт, малята! Раді вас вітати! Сьогодні ми з вами поговоримо про вітаміни. А чи знаєте ви, що ж це таке вітаміни? А вітаміни – це такі корисні речовини, які живуть у фруктах та овочах. Вони потрібні всім, і діткам, і дорослим, щоб були вони активними та здоровими. Вітаміни бувають різні, і всі вони необхідні для вас. Найбільше всього у фруктах знаходиться вітаміну С. Від застуди та ангіни нам поможуть апельсини. Які ж вони яскраві, помаранчеві. Давайте пограємо у гру з апельсинкою.
Ми ділили апельсин, ми ділили апельсин, ми ділили апельсин, нас багато, він один. Ось ця долька для качат, ось ця долька для курчат, ось ця долька для вужа, ось ця долька для стрижа, ось ця долька для бобра, а для вовка кожура. Вовк сердитий, малюки заховали очки всі.
А ще більше вітаміну С у лимоні. Він кислий на смак, але дуже корисний. Яблука та груші теж дуже багаті на вітаміни. А ще різні ягоди, полуниця, лохина, ожина, вишня. Отож, аби вирости здоровими та сильними, треба дружити з вітамінами та обов'язково їх побільше вживати. Тож давайте виконаємо руханку про вітаміни.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова. З'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і гранат.
Та не забудь і їх покуштувати. Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі, фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові. Ми веселі круглі вітамінки, в нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі, кольорові, їжте нас і будете здорові.
Малята, а це ягідка чарівна, нам потрібна неодмінно. В саду і в лісі виростає, від застуд оберігає. Вона дуже вітамінна, називається малина.
По малинку в сад підем, в сад підем, в сад підем, там малинки наберем, наберем, наберем. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Ми малинки наберем, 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 пиріжечків напечем, напечем, напечем. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Пиріжечків напечем, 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 всіх сусідів позовем, позовем, позовем. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка.
Всі вітаміни смачненькі, солоденькі та кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі й рум'яненькі.
Дуже раді були з вами погратись. До зустрічі!